Ну що, друзі, давайте скуштуємо морозиво. Смак, якість, зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд був спочатку непоганий, вже трішки підростало. Треба відкусувати.
Таке, як в дитинстві, чи ні?
Да, можливо, смак схожий як з дитинства. Хотілося б особисто трішки жирніше, трішки більше жирності. Смак ванільний трішки. Непоганий, текстура непогана, воно все гладке, нема кристалів льоду, гладке та шовковисте. Давайте стаканчик ще зараз. Скуштую стаканчик. Стаканчик вафельний, дуже хрумкий і, в принципі, дуже смачний. 48 гривень ціна його. І оцінку, я думаю, ми поставимо вже після KFC. Порівняємо.